Не хочу тебе лякати, але життя таке, що не можеш бути впевнений. Так, головне – це те, що він нас кохає. От, бути сильною завжди просив. Я ціню кожен день, кожну хвилину з вами, і ці моменти нічого не замінять. І коли все закінчиться, я повернусь, ми будемо жити щасливо і любити.
Анастасія – дружина загиблого бійця полку «Азов» Олега Ратушинського. Жінка зачитує одне з його останніх повідомлень, датоване 15 квітня. За її розповіддю, від початку повномасштабного вторгнення він перебував у Донецькій області, де проходили військові навчання. Лише після смерті Анастасія дізналася, що насправді чоловік виконував спецзавдання. Згодом, за наказом головного управління розвідки, відправився у Маріуполь на «Азовсталь». Олег був одним з тих, хто летів у гелікоптерах на підмогу побратимам. Прибувши, відправився у місто на бої. Однак через деякий час чоловік мав повернутись на завод. Як і завжди, того вечора Олег написав дружині. Вона у відповідь, що кохає його. І вже за 2 дні, 17 квітня, командир повідомив Анастасії сумну звістку. Його більше немає.
У мене 3 дні сльози лились, тобто думок ніяких не було. Взагалі. От. Просто якийсь вакуум, так говорити. На третій день підійшла до мене дочка і такими, ну так, зі словами, що говорить, мама, я їсти хочу. І тут ніби таке пробудження, тому що ти розумієш, що тобі треба жити для когось. Добре, що в мене дочка маленька ще, то для неї пояснення, що тато на хмаринці, її задовольнило. З сином ситуація складніша, тому що він доросліший. І йому не вистачає тата.
Як зазначає жінка, 35-річний чоловік мав позивний «Дим», адже сам родом з Дніпродзержинська. На військову тематику у родині майже ніколи не говорили. Ба більше, Анастасія жодного разу не бачила чоловіка у формі, лише на фото. Чи не єдиною військовою річчю, яка залишилася на згадку у родини, є його кофта та нагороди, які він клав у шухляду та не бажав ними хизуватись. Разом пара прожила 11 років і виховувала донечку Маргариту та сина Кирила. Востаннє діти бачили тата на початку зими 2021 року, коли він приїздив на чергову ротацію. Перебуваючи вдома, Олег присвячував весь час саме їм, адже, як казав чоловік, вони були сенсом його життя.
Так багато моїх хлопців немає, і я не розумію, чому я живий, а вони ні. У мене є діти, і моє безсмертя в них, а в більшості загиблих немає навіть діточок.
Веселий, добрий, розумний та сильний – таким згадує тата його син Кирило. Найкраще у його спогадах закарбувались дні, коли батько займався з ним спортом. Наразі маленька копія воїна хоче стати як він.
Теж служить в Азові, і бути в розділенні. Він робив 100 днів по 100 присідань, преса, отжимання. Він віддав життя за Україну.
Позитивно про Олега відгукується й на останньому місці роботи. Тут про його мрію вступити до лав Збройних сил України знав чи не кожен. Чоловік працював кабельником, його бригадир Віктор Петрович згадує, ця робота давалась йому непросто, однак допомогла у військовій справі. Поза камерою зізнається, що до останнього тримав посвідчення Олега на полиці та вірив у його повернення до ремонтної бригади.
Олешка прийшов до нас працювати молодим хлопчиною. Зразу запам'яталось тим, що ніколи не западав духом. Він завжди на все мав свою точку зору. Перше в нього, що було на першому плані, завжди сім'я. Не одноразово приходив на ротацію. Він до нас сюди завжди заходив до нас сюди. Очі світилися в хлопчини. Він був, видно, що він вже на своєму місці, що його мета збулася, і розказував з таким задоволенням про свою військову службу.
Родина звикла чекати свого героя, але нині вони переживають найскладніший період життя. І не лише через загибель чоловіка, тата, сина та брата, але й через те, що вже 5 місяців не можуть поховати рідну людину. Крім того, не знають, де перебуває його тіло. Вже двічі Анастасія з сином їздила на тест ДНК до столиці, однак поки жодних співпадінь. Пам'ятаємо героїв та їхні вчинки, які дають надію на мирне життя у незалежній Україні. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.